Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на черговий мод. В своїх відосах я неодноразово казав, що свій найулюбленіший в мене мод Victorinox – це модернізований SwissChamp. Не звичний SwissChamp, а SwissChamp, з якого видалений такий предмет, як рибочистка. Чесно кажучи, я не знаю, не знайшов я варіантів, як нею користуватись, що нею можна зробити. Тому, коли я обдумував цей мод, так, я попросив нашого модороба Івана просто-напросто вилучити цю рибочистку. Він став набагато легше, набагато зручніше, це такий собі <clears throat> саморядник. Але вирішив я його ще краще модернізувати, цей SwissChamp. Мені пощастило, з'явилися деякі рідкісні деталі на модернізацію цього ножа. І я і хочу зараз вам продемонструвати ці деталі, які були інтегровані, встановлені в ніж SwissChamp. Справа в тому, що мені на день народження хлопці з нашого інтернет-каналу Victorinox Україна, це телеграм-чат, вирішили зробити подарунок. Подарунок був незвичний, я довго шукав саме такий ніж, саме з таким предметом, з технічною викруткою. Цей предмет встановлювався переважно на ножі, їх було 5, якщо я не помиляюся, і то було дуже давно, в 70-х роках, і, чесно кажучи, на сьогоднішній день, ну, скажімо, найпоширеніша модель – це автомобіліст, так? І це дуже-дуже рідкісна модель, але тим не менше Нік, який мешкає в Польщі, знайшов таку модель, і хлопці мені презентували її, завдячуючи Ніку на день народження. Ніж був в такому, скажімо, середньому стані. Там було, ну, лезо було в такому, знаєте, в жахливому стані. Так, його треба було якось відновлювати, треба було його трошки модернізувати, але я розумів, що таким ножем я користуватися не буду. Так, і я захотів все ж таки, вирішив ті деталі, які там залишалися в доброму стані, перекинути на свої ножі, якими я активно користуюсь. І один з таких ножів – це SwissChamp. Отже, про який предмет йде мова, <clears throat> в моїй розповіді? Це дуже рідкісний предмет, який я дуже-дуже сумую, що компанія Victorinox більше не робить такий предмет, не встановлює в різноманітні ножі. Це ось така технічна викрутка.
Довга технічна викрутка, яка йшла в одному ряді з великим лезом замість малого леза. Ну, давайте я вам просто продемонструю. Зараз візьму ще один SwissChamp, який ще не модернізований. Ось тут маленьке лезо на цьому місці, а тут технічна викрутка. Справа в тому, що я намагався зробити таку технічну викрутку, так, <clears throat> з маленького леза сточував, і жартома цей предмет багато хто навіть називав викрутка Дульцева. Але тим не менше, чесно кажучи, така собі ідея. Тому повернувся я до справи, щоб все ж таки знайти саме таку технічну викрутку, аби встановити її в один ряд з великим лезом. І це завдяки хлопцям мені вдалося. Друзі, я щаслива людина. Саме про такий предмет в своїх ножах я і мріяв. І тепер я його маю. Так, я його маю, завдячуючи друзям з чату Victorinox Україна. Далі модернізація. Модернізація, перестановка, заміна, я б навіть би так сказав, ряду з відкривашками. Ось такий ряд. Консервна відкривашка з викруткою, пляшкова відкривашка з викруткою фомкою. Сюди були на SwissChamp встановлені такі ж предмети, але вінтажні. Перше. Ось така відкривашка для пляшок з заточеним лезом, я б навіть би так сказав би, для зняття ізоляції. Так, зараз продемонструю. На старих ножах таку річ встановлювали, що можна було зняти ізоляцію. Ну, наприклад, беремо ось такий дріт. Так, трошки незручно. І все, зняли. Так, багато хто користується цим пазом для зняття. Ну, давайте спробуємо. Можна і ним. Так. Звичайно, можна і ним, але ж це для товстих дротів. В принципі, я не знаю, чи можна її ще заточити. Вона не дуже гостра. Вибачаюся за фокус. Але тим не менше. Єдиний мінус, вона не фіксується на 90 градусів. Бачите? Не фіксується.
Ну і різниця. Давайте просто подивимось на різницю між цими відкривашками. Оце сучасна. Ця відкривашка з 70-х років. Ну, якось так. Так, з іншої сторони, ну, різницю можна побачити. Різниця є, і вона кардинальна. Далі. Консервник. Консервник я також з 70-х років. Вінтажний, так би мовити, але я його трошки-трошки модернізував, і ви зараз зрозумієте, яким чином. Ось. Ну, по-перше, я сюди встановив магніт. Так. Консервник, бачите, стара назва. Тут ще PAT написано, PAT-Pent. Встановив магніт, для чого я трошки пізніше про це розповім. Давайте просто порівняємо сучасний консервник, так, і консервник старого зразка. Так, з цієї сторони, ну, в принципі, змін немає. А ось з іншої сторони зміни все ж таки трошки є. Як бачимо, консервник старого зразка виглядає масивнішим. Так. Ну, скажімо так, більше м'яса, <clears throat> більше металу. Ось можна побачити, особливо ось в цьому місці. І мені дуже подобається саме консервник старого зразка. Міцна така викрутка, так? <clears throat> Ну, а стосовно магніт. Навіщо тут магніт? Ну, по-перше, є паз. Чому б не встановити? По-друге, можна з собою завжди носити екстрактор для того, аби виймати сім-карти з мобільних телефонів. Він ховається між рядами. Якщо ми закриваємо цей консервник, так, і можемо покласти його між хрестовою викруткою і консервником. Ось він там, і все. І він не випадає. Ось така модернізація SwissChamp. Далі. Я вирішив навмисно відмовитись від плашки з ручкою, як скажімо, це тут у нас. Чому саме? Тому що тут немає крюка.
Як сказала мені одна людина, Руслан його звати, якщо на ножі Victorinox нема крюка, то, в принципі, ручку туди встановлювати нема жодного сенсу. Тому що ручкою зручно писати, коли є крюк. І ось таким от чином можна його встановлювати. Ну і щось там от це діло використовувати як ручку. Коли немає крюка, ручка ні до чого. І тим паче, я так, знаєте, зрозумів, що ручками з віксів я фактично не користуюсь. Те, що вона там є, я постійно забуваю, що вона там є. Ну і думаю, ну не потрібна вона і не потрібна. Тим паче, у мене були зайві плашки ось такого червоного кольору. Без ручки, щоправда, ну тому я вирішив поставити ось такі зайві плашки <clears throat> і обійтись вже без ручки. Ось такий красунчик вийшов. 7 рядів. Давайте інші зараз поглянемо. Це в нас хрестова викрутка. Це в нас, вон, бачите, скільки масла ще. Лупа. Далі. Це в нас пасатижі, ножниці. Далі пила по дереву. І так, напильник, лезо і технічна викрутка. Все! Я щаслива людина. Скільки викруток я маю? Одну, дві, хрестова, три, чотири. Ще ось така. Друзі, не забуваємо, ні, це стамеска. 5, 6. 6 викруток, друзі. 6. В одному ножі SwissChamp. Топова річ. Топова, як на мене, це дійсно топова крута річ. І, ну, я задоволений, що все, EDC Zen я пізнав. І тепер, що у мене завжди з собою на EDC ось в такому чехлі. В такому зручному чехлі. Давайте просто розглянемо. Чохол пошив Серхіо, майстер наш, який шиє чудові чехли. Він вже в мене 1,5 роки і виглядає дуже файно. Отже, Victorinox Money Clip у мене завжди на EDC, який я встановлюю в цей чехол саме так. Далі, SwissChamp.
Шматок ізоленти. І ось такий багатопредметний шестигранник. Тут є шестигранник під конформат, а тут просто хрестова викрутка PH2. Закриваємо. І кобра. Кобра сотка, яка встановлюється сюди. І ось така річ у мене завжди на EDC. Топовий SwissChamp, топова кобра, топовий міні-кліп. Це що стосується багатопредметника SwissChamp. Але ж Іван ще зробив одну цікаву модернізацію ножа Cybertool Lite. Я його попросив про це. <clears throat> З ножа автомобіліст, про який я розповідав, залишався напильник. Напильник, який я вирішив все ж таки додати до мультитулу Cybertool Lite. Але він вийшов занадто широким. Щоб зменшити його розміри, довелося пожертвувати ось цим рядом відкривашками. І замість малого леза встановити комбо-відкривашку від Bantam. Або Waiter, вже не пам'ятаю. Waiter, скоріше за все. Але ж ми знаємо, коли ми знімаємо ось цей ряд, ми втрачаємо шило. Шило не було втрачено. Друзі, шило не було втрачено. Сюди був встановлений ось такий напильник старого зразка, углеродка. Шило не було втрачено, тому що під шилом розташувався... Ой, під напильником розташувалося шило. І все. І цим шилом можна користуватися. Чудово, фантастично, файно. І я хочу сказати, що дійсно топовий багатопредметник. Ми маємо напильник, ми маємо бітотримач, ліхтарик. Ліхтарик світить просто фантастично. Зараз можу це продемонструвати вам. Ось таким от чином. Люмен 50, не менше, чесно кажучи. Хрестова викрутка, пасатижі, ножниці, лезо і цей, як його, комбо-відкривашка. Штопор, шило, крюк. І до речі, я прийшов до висновку, що на таких багатопредметних товстих ножах зайве кільце для підвісу. Воно зайве, я вирішив його зняти. Ну, попросив Івана, вірніше. Ось таке кільце, він замінив пружину. І маємо те, що маємо.
Маємо те, що в цьому ножі немає кільця для підвісу, як в принципі і в SwissChamp. Ось таким от чином. Знову ж таки, воно іноді заважає. Заважає, тому що носити там паракорд я не хочу, я їм доволі часто користуюсь, і воно реально заважає. І справа в тому, що я його ношу в чехлі, і я його не збираюся носити на кишені. Так? Розміри. Як бачимо, цей кібертул, він трошки більший за SwissChamp на один ряд. Але за рахунок того, що тут три товсті предмети. Тут і бітотримач, і ліхтарик з викруткою, і це його пасатижем. Друзі, ось такі справи. Досить цікаві справи в мене. <laughs> Нові ножі, якими я дуже-дуже сильно задоволений. На цьому, в принципі, так, буду завершувати. Дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі, буде незабаром ще один огляд на топовий мод з міста Кропивницький. І повірте мені, там є кілька революційних рішень, які багатьом сподобаються. Ну, в принципі, я з приводу цього впевнений. Друзі, всім дякую. Всім па-па. Якщо є бажання, долучайтеся до нашого телеграм-чату Victorinox Україна. Напишіть мені просто листа на електронну пошту, розкажіть, хто ви, звідки, скільки у вас віксів, і ласкаво просимо до нашого товариства. Все, всім па-па, слава Україні!